Є знижки на Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Отже, усім доброго ранку. Це життя відомих людей. Український музикант та екс-учасник гурту «DZIDZIO» Лесик прийшов до тями. Наразі стан п'ятдесятисемирічного артиста залишається критичним, проте є перші позитивні зміни. Він впізнає рідних. Артисту стало зле п'ятого грудня на концерті співачки Наталі Бучинської. І ось як вона написала про цю подію у своєму Фейсбук. Цитую. Цього разу він приніс одразу три нових пісні. Це були прем'єри. Саме під час виконання другої пісні у нього, у нього стався серцевий напад. Попри те, що пишуть окремі видання, Лесик був сольним артистом із власним репертуаром, а не членом нашої команди. Це для роз'яснення і факту. Просто зі сцени Лесика забрали до лікарні, ми зібрали останні сили в кулак, завершували концерт, постійно перебували на зв'язку з дружиною артиста та організаторами. Про стан речей постійно інформували зал. Ну і за словами його дружини, декілька годин лікарям не вдавалося відновити серцебиття. І насправді досі невідомо, що стало причиною зупинки серця. Тим часом син а, зірки заявив, що батько вже давно мав проблеми із серцем. У травні дві тисячі двадцять четвертого цього року артист переніс дуже складну операцію. Йому замінили чотири клапани та аорту. Після декількох місяців реабілітації він знову вийшов на сцену, бо відчував, відчував, що це, що йому цього не вистачає, зазначає Олег Турко, син Лесика. Ну і наразі сам Лесик перебуває в реанімації, а рідні, друзі і, зокрема, Наталя Бучинська оголосили збір на лікування музиканта. Ви теж можете доєднатися. Лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець поділився романтичним фото з новою обраницею Юліаною Корецькою. Артист опублікував кадр, де обіймає Корецькою, яка, до речі, також є піарницею гурту, і прикріпив е, схожий знімок, який був зроблений ще навесні. Пара вважає е, фото на сцені Жовтневого палацу такою спільною е, традицією. Також останнім часом в соцмережах Сергія і його коханої дівчини Юліани чимало відео з кухні, і співак любов до таких побутових справ підтверджує. Послухаємо.
Я люблю порпатись по якихось домашніх хатніх справах. Е, Мені Юліана не дасть збрехати. Люблю готувати, мені це приносить задоволення. Я абсолютно е, з легкістю беру пилосос і проходжусь по будинку для того, щоб навести лад. Я можу помити підлогу, я можу помити вікна. Мені це, в принципі, подобається.
Також артист поділився із ЖВЛ, що в гості вже після Нового року приїдуть його діти від першого шлюбу, шістнадцятирічна Анастасія та шестирічний Лук'ян. З колишньою дружиною співак проживав разом майже п'ятнадцять років, проте стосунки не витримали випробування повномасштабною війною і розлукою.
Вони живуть в Іспанії зараз, і тому природно, що він вчить в школі зараз. Він пішов в школу і вчить іспанську мову. Малий ходить до школи, вчить же тепер не японську, а іспанську мову. В нього непогано виходить, вчить українську мову і намагається вчить писати, рахувати. Настя онлайн вчиться, живе трохи тут в мене кілька місяців, кілька місяців живе в мами, зараз знову в січні приїде до мене на кілька місяців.
Про це співак розповів на своєму камерному концерті, який відбувся третього грудня у Києві, де, власне, анонсував, що дві тисячі двадцять п'ятого року планує знову зібрати палац спорту. Стежте за анонсами. Злата Огнєвіч презентувала міні-альбом «Різдвяна ніч». Реліз відбувся шостого грудня на День Святого Миколая. До міні- міні-альбому увійшли переспіви п'яти всім відомих колядок і щедрівок, таких як «Щедрик», «Ой, сиває та й зозуленька», «Тиха ніч», «Зорі», а ще «Маланка», яку співачка записала в етно-хіп-хоп стилі спільно із екс-учасницею фольк-гурту «Юко» Юлією Юріною. Послухаємо. Ну а напередодні ексклюзивно для ЖВЛ Злата трошки розповіла про цей а, дует. Послухаємо.
Вона надзвичайно крута і талановита. Яке ж це було задоволення з нею працювати над нашою, так скажімо, обробкою «Маланки». В альбомі буде «Маланка», це саме наш фіт з Юлією Юріною.
Ну, я нагадаю, що Юлія, уродженка Кубані, вчилася в Україні, дуже багато років творить українською. А Юріна відмовилася від російського громадянства, проте все ніяк не може отримати українське. Утім, справи свої, свої не полишає, популяризує український фольк. До речі, разом із релізом цього міні-альбому «Тиха ніч» співачки відкрили збір для п'ятдесят дев'ятої бригади Збройних сил України. Ну а цими вихідними через фото, скажімо так, з невдалого ракурсу у ЗМІ поширились чутки про те, що колишня співачка Даша Астаф'єва начебто вагітна і чекає на первістка. А реакція Даші на пересуди її фігури вийшла дійсно яскрава. В своєму інстаграм зірка оприлюднила серію нових фото, під якими спростувала чутки, написавши: «Я вагітна. В черговий раз без мене мене одружили. Сподіваюся, пологи минули легко і красиво». <laughs> А, ну і як люблять розумники, яким е, нема чого робити вже скільки років поспіль, е, власне, подякувала за те, що е, не втрачають інтерес до її персони, написала Астаф'єва.
Періс Джексон, донька легендарного Майкла Джексона, оголосила про заручини зі своїм хлопцем. Щасливою новиною дівчина поділилася в своєму інстаграм, де опублікувала ось ці, ну не ось ці, ось ці романтичні а, знімки. А, і це, власне, була фото, це фото моменту пропозиції. Обранцем двадцятишестирічної дівчини став її колега за музичним гуртом та продюсер Джастін Блю Лонг. Цитую: «Життя з тобою в останні роки було невимовним вихором, і я не могла мріяти ні про кого більш ідеального. Дякую, що дозволив мені бути твоєю. Я кохаю тебе», написала Періс. А в стосунках пара перебуває з дві тисячі двадцять другого року. Ну а чутки про їхні заручини з'явилися ще насправді у вересні під час Паризького тижня моди. Вони тоді закохані постійно були разом. І от, власне, коли вони планують зіграти весілля, поки що не зазначили. Свого часу у Періс був роман з моделлю Карою Делевінь. Джексон говорила, що їй подобаються як хлопці, так і дівчата, але попросила не приписувати їй бісексуальність. І от зараз вже чекає на весілля. Ось такі новини на сьогодні. Звісно, команда «Життя відомих людей» вже е, трудиться для вас, щоб завтра у цій же порі в сніданку з один плюс один все вам розказати і показати. Е, Гарного дня!
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Я Маша Єфросиніна. Мою героїню звати Люта. Це сильна вольова жінка, яка тримає все під контролем, але трошки вигоріла. Тож не будьте як Люта. Бережіть своє внутрішнє сяйво. Кожен з нас потрібен Україні.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.